И вот первый автор Иосиф Гофман, «Нюрнберг предостерегает».
Вадима Скаргу тут називають другом музею. Він працює над тим, щоб дітвора знала про Другу світову не тільки із уроків історії. Зараз він знайомить їх із документальною літературою. Напередодні річниці перемоги над нацизмом у музеї Володимира Короленка фотовиставка «Як садиба поставала після війни» та звучить рождественський реквієм.
Вспомним всех поименно, горем вспомним своим. Это надо не мертвым, это надо живым.
А ось і головний герой свята – ветеран Борис Ковтун. Якраз напередодні Другої світової був із шкільною екскурсією у цьому ж музеї. Каже, пам'ятає доньку Короленка Софію його директором.
Дома в мене такий том Короленка, і от я перечитав недавно. От, і я приніс зараз спогади про батька самої Софії Володимирівни, я буду розказувати зараз. І там Короленко, ну, сказав про війну, що це злодійство, що це трагедія велика людей. От, не можна допустити, щоб людина вбивала людиною.
Борис Ковтун був у складі тринадцятої дивізії, яка визволяла Полтаву. Коли згадує, як вигнали німця з міста, у нього світяться очі.
Приїхала машина, видає газети. Два, два роки були в окупації, вони не розуміли, що твориться кругом. Так? Тим більше у своїй державі. І привезли газети, руки, руки. Ті люди, які м, ворог погнав у рабство, наші війська відбили, і ці люди повертаються. Значить, коні, воли, <clears throat> вози і люди. Більше жінки, більше діти, ну, молодь.
У руках дідуся власна книжка, в якій вірші та спогади фронтовика. Як і всі, хто знає війну, він мріє достукатися до тих, від кого залежить мир.
Мінська, Берлінська.